Бійка через паркомісця в Запоріжжі. Сусіди не поділили стоянку для своїх автомобілів. Конфлікт перерізав сутичку. 43-річний чоловік та 25-річний ветеран війни. Із травмами обличчя та ножовими пораненнями останнього ушпиталили до місцевої лікарні. Більше розкаже кореспондентка Тесен Кіра Овес. Ледве пересувається обличчя в синцях. Це 25-річний Дмитро Панков, колишній боєць 110-ї бригади територіальної оборони, а нині волонтер. Розповідає, в лікарні опинився через свого сусіда, а точніше, через ось це місце біля будинку, яке для паркування своїх Жигулів облаштував сусід. Побачили записку з погрозою, з погрозою у матерній формі, щоб я прибрав авто з типу власного паркувального місця. Ну, я такий подумав, ну добре, зранку уберу, мені не принципово. Але ввечері пролунав дзвінок у двері, то був той самий сусід. Відкрив. Одразу я отримав удар і втратив свідомість, Пав, мене почали <свісити> буцати ногами. У мене з вами, ну, по суті, лице. Закуплено 9 титанових пластин і шарніри для них. Плюс в мене ножове. Поранення у ногу чоловік, який влаштував бійку через паркомісце, нині двері не відчиняє. Його авто стоїть внизу на тому самому місці розбрату. Свідків інциденту нема. Сусіди кажуть, у той вечір нічого не бачили. Я тільки чула, що він кричав і що йому дуже образливо. Ось і все. Але додають, через оте саме паркомісце сусід сусідлі забитись не уперше. Йому все одно щось не сподобалося, і він написав записку. І потім, коли ми зустрілися, почав мені щось закидувати. Я йому кажу, ви мешкаєте в сусідньому будинку, ставте авто під свій будинок. І після цих слів він почав кидатися на мене із кулаками. Поліції відкрили провадження за статтею умисне нанесення цілесних ушкоджень середньої тяжкості. За це кривднику загрожує три роки за ґратами. Фігуранту готується повідомлення про підозру одразу після отримання висновку судово-медичної експертизи. Тим часом бійка за парковку у місті не перша. Подібний інцидент стався два місяці тому, кажуть у мерії на площі базарні приватні машини встановлюються просто на пішохідній зоні, і людина. Зі своєю позицією, з розумінням, як воно повинно бути, зробив зауваження за що був побитий на місці, і отримав певні травми. Наразі потерпілий волонтер готується до операції на обличчі. Далі на нього чекає реабілітація, яка триватиме щонайменше місяць. Кіра Овес Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+,1 плюс марафон. Єдині новини.